Сьогодні поговоримо про книгу обліку товарних запасів, хто має вести таку книгу і як її правильно заповнювати. Облік товарних запасів здійснює фізична особа-підприємець шляхом постійного внесення до форми ведення обліку товарних запасів інформації про надходження та вибуття товарів на підставі первинних документів. При цьому заборонено продаж товарів, на які в місцях продажів таких товарів відсутні первинні документи. Тобто в місці проведення своєї підприємницької діяльності ви маєте завжди, щоб у вас були ці первинні документи. І якщо прийде перевірка з податкової, ви маєте їм їх надати, інакше можуть бути штрафи. Вести облік товарних запасів фізична особа-підприємець може на власний вибір, як у паперовій або в електронній формі. Первинні документи, на підставі яких внесено записи до форми ведення обліку товарних запасів, є обов'язковими додатками до такої форми. Внесення даних до форми ведення обліку товарних запасів щодо надходження товарів на підставі первинних документів здійснюється до початку їх реалізації. І хто повинен вести такий облік? Облік зобов'язаний вести фізичні особи-підприємці, які торгують товарами та здійснюють розрахункові операції на загальній системі оподаткування. Тобто, якщо у вас загальна система оподаткування, тут вже немає значення, чим ви торгуєте, ви маєте вести таку форму. Також ведуть платники єдиного податку третьої групи, які є платниками ПДВ, тобто теж немає значення, що це, навіть якщо цукерки, ви ведете цю форму. Та підприємці, платники єдиного податку будь-якої групи, які торгують такими трьома групами товарів. Це у нас технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби та вироби медичного призначення, ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, напівдорогоцінного камня, дорогоцінного камня. І якщо тут з лікарськими засобами та ювелірними камінням все зрозуміло, а як зрозуміти технічно складні побутові товари? Чи потрібно вам вести цей облік? І щоб визначитись, чи потрібно чи ні, заходимо на сайт про затвердження переліку груп технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному ремонту або гарантійній заміні в цілях. Ось. І дивимось. Можемо ось так продивитися.
Групи, вироби з чорних металів, тут кондиціонери, холодильники. Так. Або можна пошук, якщо ви, ну, наприклад, смарт-годинниками ви торгуєте. Так, знайшло. Натискаємо і дивимося. Так, смарт-годинник, наручний комунікаційний Bluetooth пристрій. І якщо у вас є якісь сумніви, ви можете зайти на цей сайт і все подивитися, чи є ваш товар в цьому переліку, чи немає. Як же ж потрібно вести цю форму? Так. Форма в Excel. Що ми тут вносимо? Це той день, коли ви цей запис робите. Далі тут реквізити первинного документу, що підтверджує находження або вибуття товару. Вид, накладна, це може бути чек, дата цього документу та номер. Тут вписуємо постачальника, тут загальну вартість товарів за первинним документом. Тут ми вписуємо, якщо це надходження товару, а в цій строчці ми вписуємо, якщо це вибуття товару. Продаж товарів в безготівковій формі, внутрішнє переміщення, знищення або втрата повернення товару постачальнику, або використання на власні потреби. І є ще один такий нюанс, сюди ми записуємо ось тільки продаж товарів в безготівковій формі. Це, наприклад, якщо ви ФОП і продаєте щось іншому ФОП або ТОВ і вам платять на IBAN, або якщо покупці, у вас якийсь інтернет-магазин і вам платять на ваш розрахунковий рахунок. Тоді ви вписуєте цю суму сюди. Але якщо у вас є магазин фізичний, і ви всі товари проводите через фіскальний чек, даєте людям чек, то тоді таке тут не пишете, тільки якщо в безготівковій формі. І примітки. Що у нас тут можуть бути за примітки? Сюди ми вписуємо, наприклад, якщо прийшов товар і в накладній він є, а по факту його немає, тоді ви робите якісь там щось викреслюєте або змінюєте суму, тоді тут вносите виправлено, анульовано чи змінено, там строчка 6. Так що такий облік ввести потрібно. Як коли прийде податкова з перевіркою, ви їм надаєте таку форму ведення обліку товарних запасів, надаєте первинні документи, які підтверджують, які мають завжди бути на місці проведення вашої підприємницької діяльності. І тоді у вас не буде ніяких проблем.